Сьогодні кожен з нас може опинитися у ситуації, коли комусь з рідних чи просто людині на вулиці знадобиться допомога після обстрілу чи надзвичайної ситуації. Саме від правильного алгоритму дій буде залежати стан потерпілого і чи буде він жити, адже саме перша домедична допомога дозволяє зберегти життя, поки не приїде швидка. Так, 29 липня за ініціативи Сергія Андрійченка мешканці Покровської громади взяли участь у тренінгу із домедичної допомоги. Волонтери кажуть, за час повномасштабного вторгнення тренінг провели майже у кожному куточку України.
Ми маємо педагогічну освіту, обидві спортсменки, тому так воно до нас прийшло, що ми на цьому розуміємось, ми теж навчалися цьому, як навчати людей.
На даний час я вважаю, що і наша вся команда вважає, що це вкрай потрібно кожній людині, бо за ситуацією треба, щоб кожна людина могла надати собі допомогу і людині поряд, постраждалому.
Волонтерська команда тренінги проводить не тільки для цивільних, а й для військовослужбовців. Навчають всьому необхідному.
Ми йдемо по протоколу, по алгоритму МАРЧ. Це починаємо з зупинки критичних масивних кровотеч, потім забезпечення дихальних шляхів, потім проблеми з грудною клітиною, з якістю дихання. Далі йдуть перев'язка, всі незначні поранення чи якісь інші травми, які можуть бути, і боротьба з гіпотермією. Сертифікований каф, да? Маркування на хвості, правильно складений. Ми з вами сьогодні будемо вчитися це робити, бо це ознака, одна із ознак сертифікованого, рекомендованого турнікету.
Іноді важлива кожна хвилина, аби врятувати чиєсь життя. Саме тому, що на початку повномасштабного вторгнення Сергій Андрійченко разом з ініціативними покровчанами організував медичні бригади, передав їм аптечки, проте і на цьому не зупинився. Адже розуміє, людям необхідно вміти надавати першу допомогу постраждалим вчасно. Любов Іванівна у минулому році доєдналася до медбригади, а сьогодні завітала на тренінг.
Это первый раз у меня, ну, я дала 26,5 лет медицинской практики. Это необходимо. Население должно уметь, невзирая ни на какую ситуацию, население должно оказать. При инфарктном состоянии мы оказываем человеку помощь, то ему есть шанс остаться жить и не остаться инвалидом или не уйти в мир иной.
Більшість покровчан на подібний тренінг завітали вперше.
Мене сюди привела моя подруга. Я очікую нових знань, тому що в наш важкий такий час вони можуть дуже знадобитися.
Все цивільне населення повинно бути обізнаним і через те, що в умовах повномасштабної війни кожен Потрібен вміти надавати першу домедичну допомогу. Ну, певно, вдосконалення своїх навичок, своїх знань, практику надання домедичної допомоги. Ну і взагалі позитивно.
Ну, время такое надо. Надо все уметь, все знать.
Зараз в країні йде війна, і кожен українець має вміти надавати домедичну допомогу, тому що невідомо, коли і кому вона може врятувати життя. Я вважаю, що такі тренінги мають проводитися частіше.
Цей тренінг допоможе допомогти постраждалій людині. І я вирішила спробувати. Дуже, дуже потрібне, дуже, щоб люди могли допомогти, перші хвилини допомогти людині постраждалій.
Волонтерки кажуть, приїжджають всюди, де їх запрошують, адже знають, такі знання стануть в нагоді усім.
Всі, хто пройшов тренінг повністю, в повному обсязі, тому що під кінець тренінгу ми будемо ще проходити надавання допомоги, ну, якби все зберемо повністю і поговоримо про такий момент, як серцево-легенева реанімація. У нас є манікени, люди на них відпрацюють.
В умовах постійних обстрілів кожен має володіти знаннями з надання домедичної допомоги, адже навички, здобуті на тренінгах, допоможуть без остраху надати першу допомогу людині, а можливо і врятувати життя.